Друзі, всім привіт! Ми в центрі міста. Прямо по курсу ЦУМ. Центральний універмаг чи центральний універсал. <laughs> Короче. Так, зараз у нас третя частина велопрогулянки. Їдемо в парк Перемоги. Трошки підзніму парк Перемоги. Сьогодні у нас неділя, 21.09. Як кажуть, голос за кадром. Ну все. Що кожен раз перед кожним відео світиться. Без змін. Хто дивився першу частину, другу частину, то мене вже побачив. Так, два варіанти. Ось по прямій поїхати. Отуди поїхати. Коротше, варіантів просто завались. Так, ладно, давайте. Там біля фонтанчика Марусі Чурай, якщо я не помиляюсь. Бо я такий знаток історії, що мама не горюй. Ніколи нею не цікавився. Ось завжди була на першому плані якась робота малозабезпечувана. Ну, тобто малооплачуєма. О, я не так сказав. О, а що тут за двіж? Так, якщо тут музон. Щось за мероприятие, дивіться, ну тут школярі в основному з батьками і самі. Щось для них було. Білка, яка проживала 100 років. Може, це було? Оця вистава була, походу, це дитяча, мабуть, да? Ладно. Ніколи не любив вистави, це театр. Колись там в школі нас водили на якісь виступи. Вообще не зайшло, не заходило. Кожному своє, правильно? Як воно тобі не заходить, нафіг заставлять себе так. Це він типа здає, чи що? Чи що це? Коротше, я не поняв. Я не поняв. А цей фонтанчик не працює. Він, походу, это, гаймовер, да? Поломаний чи що? Маруся Чурай. Давайте, Маруся Чурай, чого він не працює? Ну, відповідай.
Короче, походу вона не відповідає, мовчить, ладно. Не відповідає, чому фонтан не працює. Їдемо в парк Перемоги. Ще, може, з трояка трошки зніму, там підписниця просила, ну там трошки. О, блін, 35. А якщо я сюди, потім туди. Давайте так попробуємо. Так там теж 20. Не, не обдурю я систему. Потім мені там ліворуч, там теж буде якраз. Можна проскочити на красний, ні? Не буду ризикувати. Ох, і на сонці пече, я вам скажу чесно. Лисина лице загорить. Остануться сліди від очків тільки білі. Так що, мабуть, після сьогоднішньої велопрогулянки прийдеться бейсболку одягати. Кепку. Кепка. По сільському, да? Кепка. Оце апарат аудюха. Нормально. Так, оце. Так, ми біля Робін Гудіка. Хто помне, пишіть коменти. З повним разом. Мяу. Надо бібіп казати. Ось вхід в Робін Гуд. Інтересно, цікаво, тут щось працює. Що це за это? А ну давайте. Він, походу, я не пойму. 22 вересня. Завтра. Філармонія. 18:00. Я не пойму, це тут чи де це? Де це філармонія? Чи це тут філармонія? Непонятно. Коротше, я не шарю. Я знаю, що це нічний клуб Робін Гуд. Раніше можна було нормально підбухнути там, потанцювати і все проче. 100 зьобр треба, щоб попасти на ту локацію, на яку нам потрібно. І все одно там буду торчати, мабуть, на світофорі ліворуч. Кстати, зараз невеличкий стрім хотів провести в парку Перемоги на цьому, на співучому полі. Ну там, мабуть, якщо такий сонцепад, сонцепьок. Так, тетя, куди ти здаєш? А, все нормально. Бо я думав, вона зараз сюди стане. Тетя, а я твій дядя.
Та ой, блін, не засняв прапор, як він майорить. Не знаю, я ще не вирішив четверту частину велопрогулянки, як я буду повертатися, яким маршрутом. Можливо, трошки пройде часу зараз, і я вирішу цей момент. Так, ну я так поняв, тут повинні нас пропускати. Знаєте, навіщо оцю рабицю тут намотали, щоб не клеїли об'яви? Як ви думаєте, це оригінально? Лучше рабиця, чим мільйон ненужных об'яв. Какой макияж, какие ароматы. Трансы. Так. Фу, запах кальяна, це, конечно, жесть. Ці привкуси. Так, нам надо, от мудак голову, чуть я не розчвакав. Нам краще дороги, бо тут дуже поганий тротуар. А тут ми можемо трошки, бо я вже задовбався педалі крутити. Нема де газануть. Та Еліні, надо ж дві каналізації, я в одну став. Розслабив батони, що така гарна дорога. Зараз трошки общаги строяка. Вхід. Сразу крутиться в голові вхід у змінному взутті. Зараз підзніму. Потім там, можливо, прийдеться виключити камеру, бо там такі об'єкти є, що не бажано, щоб это, попадали на это. Ай, блін, ладно. Попадали в кадр. Оце що значить, не хочеться вставати. І приходиться пропускати усі. Студенти згулять сьогодні ті, що залишилися на вихідні в общагах. Можливо, вже хтось приїхав. Все одно, що це ж я не перевожу велосипед на зебрах. Якщо мене соб'ють, буду ж я винен. Що не встав і не вів в руках. Хоча яка різниця, ведеш ти в руках чи їдеш? Ти по зебрі. Ти не повинен бути винуватий.
Так, по ліву сторону тут общежитие, я так понял, строительный институт. А я не знаю, як він зараз правильно називається. Ну, знаю, що тут ремонти поробили, бачу хтось. Ми колись тут відпочивали, кстати. Гуляли з мадмозель, з мамкою, тещею. І ось именно з правої сторони пиво пили на розлив і заказали отам. Коротше, вилетіло з голови якусь під пиво там недорогу закусь. Ага, там он знову щось вони ремонтують. Чи це, чи я не поняв. Гончаренко центр. Це не той, що Гончаренко. Тіктокер з Верховної Ради. Як він веде эти свої стріми на два телефони, не для Ютуба і для Тіктока. Или для Тіктока Інстаграма. Ну, не буду я во двори заїжджати, бо якби. Ага, вони і ось ремонтик делают. Дальше там, я то знаю, є. Це понятно, це в цю сторону назад їхати, в ту сторону туди. Це, якщо я не помиляюсь, це общежиття таке зробили. Так що, якщо мене та підписниця дивиться, то трошки я строяка показав, ну тут не можу. На територію, по-перше, я не буду заїжджати, бо це, я думаю, мені прилетить. Коротше, ай-яй-яй мені буде. Та й далі там, коротше, этот. Я взагалі заклади не знімаю, там школи, сюди, туди. А, тут і зупинка є. Запрошуємо на навчання. Політехніки, навчальниць Кулінічі. Національний університет Полтавської політехніки. Це строїтельний інститут, так називається. Люди, вибачайте, я такий далекий. Можна було б заїхати на територію, але я не буду. Вон сова. Так, окей, все, їдемо в парк Перемоги, як ми планували. Так, він буде довго стояти, я проскочу. Нам надо. А, ми щас ось, дивіться, алейку. Туди на центральний вхід я не їхав, бо там теж. Я ж говорю, Дякую. Бо я не знімаю шкіл, дитсадків, отакого, інститутів, лікарень. Ну, не вважаю вообще за воєнні об'єкти. За це я вообще мовчу. Ну, бува, там в кадр попадає, ну, повірте мені, те, що оркам треба, вони все знають.
Надо работать. Работать.
Так, це не это.
Типа цей.
А, це тут это, ну, як там хрестять новонароджених. Ну що, заїхати з цього краю, или давайте з центрального. Все-таки. Хоча і це типа центральний. Ох, і бордюряка. Нам це, конечно, не помеха. А ну давайте пролетимо. Тут, конечно, асфальту не хватає в цій алеї. Алея, сквер. Льва ж нам надо показати. А лев з той сторони. Він на місці, кстати, не переживай. А ну, лев, ти ж на місці, бо сказав на місці, а вдруг я нема. Так, а де хвіст? Все, лев на місці. Коротше, вроді надпис хочуть убрати, оцю табличку знизу, щось там перейменувати на честь другого якогось там полководця, ну не знаю. Це все ж, понімаєте, бабки і все проче, затрати. Ну, Льову оставлять. Те, що Льова останеться, це вже сказали вроді 100%. Так, ну що, зараз ми тут.
Штани одягнув якось.
Кари.
А коли тобі.
Блін, що немає, не предусмотрели. Так, ми на вулиці Віталія Грицаєнка. Давайте я вам отак ще покажу. Це у нас центральний, походу, заїзд щас. Полтавський міський сад. 1803 рік. Відкриття чи що. Зараз трошки покатаємося.
Батарея в нас свіжа. Я поставив. Так, ну люди присутствують. Даже черги, та ніфіга собі. Просто останні теплі дні. Останні теплі дні. Даже на лебедях катаються. Прошлый раз, останній раз, коли я тут був, атракціон з лебедями пустував. О, даже ось двіжняк, фу, оце як дивлюсь на цей, на сюрприз. Він же. Мені вже тошнить. Як мене тоді мутило, як я покатався. Кстати, щоб ви понімали, в прошлому році сюрприз і чортове колесо було 50 гривень. В цьому році 70. Тобто на двадцятку подорожало. То там нам не на співучому полі двіжняк. Бачите? Кажуть, 7, скільки? 7-8 хвилин оберт кола. Це я там трошки підслухав у блогерші. Кстати, блогерша, велосипедистка, ти вже мені взаємну підписку оформила. Та нормальний сьогодні двіжняк, я не пойму. Серед літа, в неділю я даже приїжджав, в неділю, в суботу тут такого двіжняка не було. А зараз даже йоханий бабай он. Кстати, новий якийсь атракціон, я даже не знав. Давайте глянемо, що це. Тут, якби я знав, окремим роликом знімав би парк Перемоги. Я думав, тут все по-старому, людей мало. Парк Легенда, кстати, ось каса. Так, ну понятно, нам це не цікаво. Їдемо назад.
Їдемо, але не їдемо бистріше. Бачите, як позаскакував.
Марго, а ти б на такому покаталась?
Так, друзі, ну що, продовжуємо нашу велопрогулянку. От, а тут вообще двіжняк. Ну це треба заплатити бабулету, щоб туди попасти. Я ж говорю, останній раз, як я тут був, ну місяць назад, да, чи півтора місяця назад, цього двіжняка не було. А я думав там стрім провести на цьому.
На співучому полі. Можливо, там теж двіжня. Ну нічого, десь посидимо на лавочці.
Він би катав.
Зараз общий. Общий, так я вам бігом проїдусь, покажу. Тут, звісно, велосипед треба в руках водити, але я щось я обережно буду. Щоб не задавити малюків. Акуратненько. Так, отут у мене сюди розворотик. А що тут таке? Прицеп? Ще ж треба якось. А, та там є тіньок на співучому полі. Так, осінь 25-го року. Ми в парк Перемоги. В парку Перемоги, щоб ви понімали. Так, отут заїзді, кстати, більш-менш. Не туди я поїхав, треба було по тій стороні і там ще. Ладно, десь тут скільки було, чи студентів, чи що.
Слушай, я
О, бачите, як професіональна сошла мама. А я навіть без бейсболки. Тут такий тільки що двіжняк був, як я в ту сторону їхав, а де вони всі розсосались. Це може була екскурсія. Давайте парк Перемоги. Храм прямо віри, надії, любові. Так, це у нас парк Перемоги. Цієї вивіски я не знаю вже скільки років. Така локація. Ай-яй-яй-яй. Ух ты, там музон. Музон это есть нехорошо. Чи нічого страшного. Це в нас, по ідеї, третя частина. Там, якщо що, переробимо. Хоча туди мені й не треба. Тут дуже велика дитяча площадка. О, лімузин туди загнали. Це прикольно, звісно, тут походити з камером в ручному режимі. Це якби ж була мадемуазель, вона б з телефоном би походила. Ми б їй дали завдання, але вона не коментувала б цю подію.
Так, друзі, ну що, зараз я походу, думаю, нормально ми з вами покаталися. Зараз я попробую на співуче поле не спуститися. І зустрінемося там, тільки вже в стрімі, вже він пройшов. А ну, давайте отут я ще локацію не проїхав. Хоча я назад же виїжджатиму, все включу, ну ладно. Ого, тут приколюхи всякі. Тоді я так без проблем сидів серед літа, там були столики, дуже багато вільних пивко пив, без проблем. Так, зараз ми завершимо нашу велопрогуляночку якраз перед рішоткою. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти, буду дуже вдячний. На 99% відповідаю. Так, це там такий заїздик є рівненький.
Oleg, привіт.
О, привіт.
Я твій підписник. Ти
Я поняв. Та я все вже, так, та я вже попрощався.
А.
Все, всім до побачення.
А. Їжачок, поняв?